Сезон 2008-2009 став одним із найкращих та по-справжньому казковим в єврокубковій історії українського футболу. Одразу три вітчизняні клуби представляли нашу країну в 1/8 фіналу Кубка УЄФА, де зрештою тріумфував донецький «Шахтар», який здобув такий бажаний для всіх нас євротрофей. І хоч футбол в Україні у ті роки вже набрав стрімких оборотів і наближався до свого піку, але нашим клубам все ж доводилося проходити етапи кваліфікації Ліги чемпіонів, щоб потрапити у груповий етап найпрестижнішого турніру Європи. Але якщо «Шахтар» у статусі чемпіона стартував з третього раунду, то динамівцям свій шлях довелося розпочинати із другого етапу кваліфікації. У сьогоднішньому відео ми пригадаємо, як у фінальному кваліфай-раунді Ліги чемпіонів гості з брудної провінції завітали до столиці Київської Русі та як «Динамо» знищило московський «Спартак» на виїзді та на своєму полі. Після смерті Валерія Васильовича Лобановського розпочалася темна сторінка в історії київського «Динамо». Біло-сині ніяк не могли знайти баланс на тренерському містку, а гра та результати киян частіше засмучували вболівальників. Особливо болючими були виступи «Динамо» у єврокубках. Динамівцям ніяк не вдавалося подолати груповий етап Ліги чемпіонів. Столичні частенько фінішували на останньому місці у своїй групі, а якщо і чіплялися за третю сходинку, то обов'язково вилітали одразу ж у наступному раунді Кубка УЄФА. А сезон 07-08 у рамках найпрестижнішого турніру Європи став без перебільшення провальним. Кияни у тій кампанії у групі зі Спортингом, Ромою та Манчестер Юнайтед програли у всіх шести матчах та набрали 0 очок. Невдалі результати переслідували «Динамо» і в внутрішніх змаганнях. Білосині уже під керівництвом новопризначеного тренера Юрія Сьоміна програли золоті медалі чемпіонату та Кубок України «Шахтарю». Цей безтрофейний період в Україні та особливо постійні невдачі у єврокубках занурили київський гранд у емоційне провалля. Уболівальники зачекалися перемог і скучили за позитивними емоціями на євроарені. А тут ще й столичним довелося стартувати з другого етапу кваліфікації Ліги чемпіонів у сезоні 08-09. Відголоски невдачі з Туном витали над Києвом, а вболівальники з жахом ловили флешбеки швейцарського сорому трьохрічної давності. Так, саме у другому кваліфай-раунді динамівці зганьбилися з Туном, а тепер також повинні були стартувати з цього проклятого етапу ще проти одного ноунейма – ірландського клубу Дрогеда Юнайтед. Звичайно, ні про яку недооцінку цього суперника не могло бути й мови, але перший поєдинок в Дубліні добряче попсував нерви киянам. Хоч «Динамо» швидко відкрило рахунок, але господарі у другому таймі відігралися. Не без допомоги Сашо.
Нічийний результат тримався аж до 86-ї хвилини, доки Алієв завдяки індивідуальній майстерності подарував важку перемогу киянам. У київському матчі динамівці розпочали активно створювати небезпечні моменти, які конвертувалися у гол Алієва, але ще до перерви настирним ірландцям вдалося зрівняти рахунок. Але вже після того, як у другому таймі Мілевський реалізував пенальті і вивів «Динамо» вперед, стало помітно явну зарозумілість та пихатість у діях футболістів «Динамо». І така розслабленість киян ледь не призвела до справжньої трагедії. На 88-й хвилині цього валідольного поєдинку скромні гості відігралися, а далі тут уже не вистачає слів описати те, що відбувалося на полі в останні хвилини гри. Ви тільки подивіться на моменти наприкінці цього напруженого матчу, де просто нереально чудив Тарас Луценко.
Уважніше треба діяти в останні хвилини, що залишаються до фінального свистка динамівцям. Дуже небезпечно, дуже, дуже! Є від чого зараз схопитися за голову ірландським гравцям. Тіам. Передача на Кудузовича. Тарас Луценко, що це? Я не знаю, або Тарасові, або всій команді «Динамо» треба обов'язково піти в церкву і поставити свічку. Подивіться на цей епізод. Це просто жах якийсь. Це просто жах якийсь.
І все ж киянам вдалося повернути боржок за прикру поразку з Туном у 2005-му. Підсумкова перемога з рахунком 4-3 дозволила «Динамо» пробитися у третій кваліфікаційний раунд, де фінальним суперником перед груповим етапом Ліги чемпіонів був ненависний і принциповий «Спартак».
Ждите абсолютно другую игру, я вам это обещаю. Приложить надо все силы, еще раз говорю, все силы и возможности умереть и в Москве, и в Киеве, но пройти «Спартак».
Козаки полюбляють смажити м'яско, тому кияни з піднесеним настроєм відправилися у столицю сусідньої країни. Туди ж відправилася й немала кількість наших вболівальників, які були готові несамовито підтримувати своїх улюбленців на полі, а також ставити на місце болельщиків московського клуба у їхньому ж лігві. У першому матчі на виїзді «Динамо» приємно здивувало своєю грою, самовіддачею, боротьбою і бажанням. Вболівальники київського клубу насолоджувалися діями білосиніх, які були націлені розтрощити ненависного суперника. А ось «Спартак» нічим не здивував, а гол господарів на початку зустрічі по футбольному розізлив киян, які одразу ж взяли гру під свій контроль і почали повністю домінувати на полі.
І якщо з декількома дальніми ударами Плетікоса справився, то всередині першого тайму його помилка призвела до голу Ісмаеля Бангура. Курйозний гол додав упевненості киянам, які продовжували штурмувати ворота «Спартака». І вже перед свистком на перерву активність білосиніх в атаці конвертувалась у ще один гол. Мілевський спокійно зіграв на добиванні після удару Бангура.
Бангура розвертається, б'є Бангура! Рятуй!
Дістає Плетікоса.
Мілевський 2-1! 2-1 на користь київського «Динамо» наприкінці першого тайму. Мілевський забиває м'яч.
Основного времени матча добавлено одна минута.
Як з такого кута влучив Артем Мілевський, важко зрозуміти. Насправді дуже складна ситуація. Перший м'яч витягнув хорват Стіпе Плетікоса, і потім вже, ну, звичайно ж, він був на газоні.
Мяч забил Артем Милевский, номер 20.
Ну, все-таки між Плетікосою та штангою пролетів м'яч. Знайшов Мілевський шпарину, молодчина. Артем Мілевський 2-1. На останній хвилині першого тайму на користь «Динамо».
Гіршого закінчення першого тайму для москвічей годі було й очікувати, але згодом з'ясувалося, що динамівці ще навіть нічого не починали. Не минуло й 2 хвилин після старту другої половини гри, а кияни знову відзначилися. Після ідеального пасу з глибини поля Бангура пошив у дурні оборону червоно-білих і легко переграв Плетікосу.
Хороша передача, немає положення поза грою. Бангура! 3-1!
Під ногою у екс-голкіпера донецького «Шахтаря» Стіпе Плетікоси пробиває Бангура. Ось у чемпіонаті України зміг забити він лише один гол в нинішньому сезоні. І за один поєдинок у Лізі чемпіонів вже двічі відзначився.
3-1.
Так, бачимо, синку, що ти справжній динамівець. Команда Черчесова виглядала деморалізованою, а кияни продовжували куражитися на полі. Хороші моменти були у Алієва і Бангура, але фінальну крапку у прожарці м'язка поставив інший гравець, техніка та дриблінг якого стали справжнім жахіттям для оборони москвичей. У черговій атаці «Динамо» Ісмаель блискуче зіграв у штрафному суперника і викотив м'яч під удар Артему Мілевському.
Оббігає зараз Іраника, немає порушення правил. Під удар! Гол! 4-1! Мілевський забиває четвертий м'яч у ворота московського «Спартака»! 4-1! Ну, Бангура молодчина, ну просто супер сьогодні грає цей хлопчина.
Мяч забил Артем Милевский, номер
Вистояв у цій боротьбі, тому що Іраник трохи намагався відштовхнути.
Ну і здорово, як здорово влучив зараз Мілевський.
25.
4-1! 4-1 у Москві.
Динамівців зустрічали в аеропорту Києва як справжніх героїв. Результат цього матчу потішив тоді всю вболівальницьку аудиторію України. Після розгрому 1-4 російська делегація прибула на матч відповідь у Київ з не надто хорошим настроєм. Воно й не дивно, адже після такого погрому на що взагалі можна було розраховувати? Як то кажуть, дурень думкою багатіє. Тепер улюблена фраза «можем повторить» могла обернутися в сторону тих, хто придумав цей ідіотський вираз. Вболівальники «Спартака» також прибули в столицю України, надіючись на справжнє диво. Але натомість швидко повернутися в реальність їм допомогли фанати «Динамо». І не безпідставно ж, просто треба було менше свої ротяки розкривати. Самі ж напросилися, того й отримали по заслугах. Ви тільки подивіться на цих маргіналів. Ці кадри якнайкраще демонструють справжнє обличчя цих свиней.
Якщо і братиме. Перепрошую, перепрошую, у нас технічні проблеми. Нам заважають вболівальники, які зараз поспішають на футбол. Перепрошую. Перепрошую.
Можно? Можно? Это 1+1, это главный украинский канал. Не надо, да.
Мы в прямом эфире, вы что делаете? Мы в прямом эфире. Ну что вы?
Продовжили теплу зустріч небажаних гостей київські вболівальники вже на трибунах стадіону імені Валерія Лобановського. Ці банери та перформанси динамівських фанатів уже стали класикою і навіть через десятиліття не втратять свою актуальність. А ось цей красномовний банер чітко засвідчив: в Україні цим свиням не раді. Все, на що були спроможні ці спартаківські болельщики, ось така кричалка.
Ох і добряче ж тоді вони своїм хрюканням нас насмішили. А на футбольному полі продовжилося приниження футболістів «Спартака». Уже на четвертій хвилині динамівці відкрили рахунок. Алієв швидко добіг до штрафного гостей і завдав прицільного удару у дальній кут.
Пробиває Алієв, 1-0! Гол! Олександр Алієв відкриває рахунок у цьому поєдинку. Що робила оборона «Спартака» у цьому епізоді, абсолютно незрозуміло. Метрів 20-25 протягнув м'яч зараз Олександр Алієв і точнісінько в кут воріт загнав кулю.
А далі за справу взялися герої минулого матчу. Мілевський віддав на Бангура, який скористався помилкою оборонця і переграв воротаря.
Бангура розвертається! Б'є Бангура!
Ну що ж, третій м'яч в двох поєдинках Ісмаеля Бангура.
Ісмаель Бангура забиває! А до речі, Бангура побіг тішитися до сектору, де розташовані спартаківські фани. Бангура пробиває і розводить він Плетикосу та м'яч в різні боки.
Спартачам вдалося на початку другого тайму забити гол престижу, але раділи вони недовго. Тепер на авансцену київського поєдинку вийшов Мілевський. Артем у дотик замкнув подачу Алієва зі штрафного.
Подача і м'яч у сітці.
3-1!
Мілевський.
Артем Мілевський!
Мілевський наздоганяє Ісмаеля Бангуру за кількістю м'ячів, забитих у цьому протистоянні «Спартаку».
Дуже швидко київські динамівці поставили «Спартак» на місце. У другому таймі пропустили, відразу ж забили. І знову провал в обороні «Спартака».
Здавалося б, настільки переконливий рахунок міг би вже розслабити футболістів, але, на щастя для фанатів, кияни зовсім не зупинялися. Причому фінальний гол у матчі за своєю красою виглядав як справжня вишенька на торті. Праймовий у той період Артем Мілевський забив один із найкращих м'ячів у своїй кар'єрі.
Мілевський отримує м'яч. Мілевський.
Технічно, дуже технічно грає Мілевський.
Кадурі, Мілевський, дуже короткий пас.
Подивіться, що Мілевський робить, який гол забиває Артем Мілевський!
Мілевський обводить. 4-1.
Це просто фантастика! Як він обіграв зараз Шишкіна здорово. Потім Кадурі дрібненько грає на Мілевського. Мілевський обігрує ще й Ковача отут на замасі.
Ну, двох відразу.
І кладе у дальній кут воріт. Фантастика, який м'яч забив зараз Артем Мілевський. Ну що, покер! Покер Мілевського у ворота «Спартака». Два в Москві, два тут.
4-1 у київському поєдинку та 8-2 за сумою двох матчів над надзвичайно принциповим для нас суперником. Це було справжнє свято для всіх вболівальників «Динамо».
Это было неприятно сегодня читать, даже когда Карпин давал интервью, что мы порвем, Паршивлюк какой-то говорил, порвем просто «Динамо».
Слышали, какие кричали в наш адрес Речевки болельщики «Спартака» и все что угодно они кричали. Они пытались свою несостоятельность продемонстрировать нам оскорблениями.
Пускай говорят, вот именно, что это просто слова, а на деле они просто ничего не сделали вообще.
Команда киевского «Динамо» все это понимала, и каждый гол, который мы забивали, они демонстративно подбегали и показывали: это для вас.
Після впевненої перемоги над «Спартаком» динамівці вийшли в груповий етап Ліги чемпіонів, а вже звідти у заключний у своїй історії розіграш Кубка УЄФА, в якому пройшли Валенсію, Металіст та ПСЖ. І лише у півфіналі турніру кияни програли майбутньому володарю трофея – донецькому «Шахтарю». Зате в чемпіонаті України «Динамо» з величезним відривом від помаранчево-чорних впевнено завоювало золоті медалі. Напевно, у всіх нас залишилися тільки гарні спогади про сезон 2008-2009, який став найбільш емоційним, шаленим та казковим для всієї вболівальницької аудиторії України. Друзі, надіємося, сьогоднішнє відео подарувало вам хороший настрій та занурило у приємні спогади. Якщо так, то можете оцінити нашу роботу вподобайкою, підпискою та коментарями. А також, якщо у вас є таке бажання та можливість, підтримати канал Cotenaccio за допомогою сервісів для донатів. Навіть невелика подяка має велике значення. Посилання буде у закріпленому коментарі та в описі під відео. Велетенське вам спасибі! Ми щиро радіємо, що у нас настільки крутезні підписники, тому дякуємо, що ви з нами. Зустрінемось на Котеначчо.